Родина блогерів. Ми на дорозі в Мадрид. На заправці чекаємо кавуську. На заправці? На заправці?
Але вона добре говорить, в неї найкраща дикція.
<laughs> Це тому, що я українською розмовляю. Переходимо всі на українську.
Це сленг.
Лагідна українізація.
Нехай квітне український Ютуб.
Ми як на наступний день підемо в тренажер, то ми будемо собі там 12 кілограмові гантелі, так
Да-да-да. Будемо відпрацьовувати витримку.
Знаєш, не було потім цього на камеру.
Да-да-да-да. Так, а тут стабілізація.
Чого там плохо?
Як ваше враження?
Все добре.
Бомба, да?
Ми їдемо в Мадрид.
Ми їдемо в Мадрид.
I like it.
I like <laughs> Ти ж знаєш, що я тобі відоси не скину потім.
I like it too.
А натурою приймаєш?
Тут могла бути ваша реклама.
А він розбереться, як сплатити тобі. За атліс любой каприз.
Сьома ранку. Ми невідомо де знаходимося. Наша доля, наше життя <laughs> залежить від того, куди завезе оцей мен нас. Сніданок гарний є. Мне нравится, что тогда не в кадр, она меня, что она мне плюнула?
Це капає вода. Ти стоїш на калюжі.
Тут вологість 83%. Там не то, що стеля, там я вже мокра.
Покажи, докажи.
Такими темпами мы доедем через неделю. Через неделю увидимся. Пока, подписчики.
Дякую, дякую. Тримайте. Ручку не подав.
У мене дві руки зайняті.
Грубий француз, дожилися.
Я второй раз такой искренне не повторю.
Ми в Мадриді, як ваші. Я вам не заважаю, може мені вийти. Коротше, поставляли собі зуби, і тепер ми блогери.
Сегодня выходной день, поэтому сегодня мы решили приехать в Мадрид, чтобы провести здесь целый день. Это твоя штаб-квартира. Мы удивлены этим сервисом. Нам дали бесплатно булочки, маслинки, мы их уже съели. И малину в шоколаде. Еще какое-то масло к тому же. И это еще не наш заказ полностью. А что внутри?
Я не знаю, але воно смачне.
Я так понимаю, что это все бесплатно, да? <laughs> Сейчас мы <laughs> чисто этим наедимся, нормально.
I'm a street photographer. Can I make some video with you?
Стій прямо і відкривай очі. Відкривай очі.
Упакуйте мені це все, це все мені. Ходи до мами.